Доброго дня, це BARANS TV.
Да, і ми хочемо сьогодні пройтися по славетному місту Івано-Франківськ. Е, Сьогодні йому 350 років, і е, це досить, е, досить е, визначна дата. Е, Можна, <laughs> можна погуляти, пройтися е, з нашою 100-метрівкою <laughs> і попитати людей, як вони, як вони вважають е, святкувати і що вони знають про наше місто.
Так. Йдемо шукати своїх жертв.
Буде весело. Не чекай, куди ти біжиш? Біжи назад! Будь ласка, пару питань, чу! Є! Давай! Пару запитань! Лови їх! Лови! Давай, не мені шанс. Пару питань про Івано-Франківськ.
Як звати Анушкевич?
Як звати Нушкевича взагалі? Як звати?
Е, Як ім'я, фамілія?
А звідки ти чуєш? Як ми забігали з курим п'єм.
Що ж ще? Е, Скажи, будь ласка, ти звідки?
Я з Галича. Це місто знаходиться. Взагалі-то я з, з Бурштина.
З Бурштина.
Так, це місто знаходиться за 60 кілометрів від Івано-Франківська.
Так. Що ти можеш розказати про бурштин?
Мгм.
У вас є озеро велике.
Є.
Так. От роз...
Там риба? Ти ловиш рибу взагалі?
Ловлю, але вон здохло.
Здохло?
Як ти відносишся до того, що ходять чутки, що в Бурштинському морі е, є бурштинське чудовище?
Це неправда.
Це неправда?
Не вірте цим чуткам.
Не вірите цим чуткам. Бурштинському, скажи, в Бурштинському морі немає чудовищ.
В Бурштинському морі немає чудовищ.
Що ти можеш сказати про сьогоднішній двіж?
Колона один є, чекай, не заважай.
Що вас спонукало одягнутися чисто в українську таку.
Я часто так одягаюся.
Часто так одягаєтесь?
Так.
Ви патріот нашої країни.
Я не є патріотом, але я одягаюсь так, як одягаюсь.
Дуже.
Давайте.
Три, два, три. BARANS tv!
Молодець. Хлопці, скажіть, хто заснував Івано-Франківськ?
Ой, не скажемо ми це вам.
Не знаєте?
Е,
Добре, скільки, скільки років Івано-Франківську?
350, ось там пише.
О, бач, хлопці побачили, добре, що пише, да?
Ага. Ні, це да, це смікалка.
А от е, дивіться, е, Євро 2012, да? Люди готуються і треба знати англійську мову.
Ну.
І ви можете, наприклад, перекласти нам е, такі е, речення I like е, small tits.
Я люблю маленькі сіськи.
Красава, правильно, правильно.
Да, да, да.
А хто мер Івано-Франківська?
Е, Анушкевичус.
А як його ще називають скорочено?
Анчо, анчоус.
Анч...
Що, дивись, пацани все знають.
Анчоус називають. Звідки ви, хлопці? Привіт.
Мы с села.
Я, я с Москвы.
Ти з Москви, а.
Я, я с Нефтеюганска, с Сибири.
А що ви тут робите? Так здалека приїхали?
Что, я здесь живу, отдыхаем.
А, ти живеш і віддихаєш?
Я тоже отдыхаю.
А, і як ви віддихаєте? Бачу, вам дуже весело.
Охуенно отдыхаем.
Нам дуже весело, да.
А як вам Івано-Франківськ?
О, самый лучший город.
Взагалі, саме краще місто.
Столица э, Украины, короче.
А, ви б зробили столицею, так?
Да, по-любому.
Да? Да, І що ви можете сказати, де ви були, як ви проводили свій час?
Да где только не были, по все- весь Франик облазили, проводили нормально.
В Буковеле были, круто.
Э, шо- да.
На Буковелі, да? Що катали ще на лижах?
Да. Я катался.
Да, на лыжах, на
Да.
На лыжах, сноуборд.
сноуборде.
Ногу поломал.
Да, і що, вже зажило, все нормально?
Нормально, только хромать подольше.
А, ну зрозуміло. А он такі запитання, скільки років Івано-Франківську, якщо?
С, э, 100, нет, 350.
О, правильно, правильно, да.
Да. Я знаю, хоть я з Росії.
А, а ти розумієш так просто українську мову, да?
Да. Я можу говорити по-українськи.
А, а чому. Ага, ну зрозуміло.
Тому що коли приїжджаєш в Україну, це неможливо, щоб не навчитись української мови.
Ти... А чому так?
Бо пацани вместе зразу навчать. Лапа, давай к нам, давай! Иди сюда, скажем, Берн, иди сюда! Ты что ты ноешь? Лапа, давай, BARANS tv!
Давай!
Респект, пацанчик!
Раз, два, три. Бернс tv!
BARANS tv!
Є!
Да, що ти?
Респект!
Включення. Доброго дня, можна вас дещо запитати? Ви гіпнотизуєте людей оцими звуками, чи для чого воно?
Для того, що реклама їде і світить отакого.
Це реклама в- він і світить, та? Це треба дьоргнути за ручку, та? І ручка йому залазить куди?
Так, зараз. От, вірьовочка, і о- от, і посилено він їде і світить.
А куди вірьовочка залазить? В попу, да?
А, а там я на Берем собі.
А я не з міста, я, я сам.
Ти, ти звідки?
Я сра з Рачі.
А з якого села?
З якого?
Рачі.
Рача?
Там.
Рача?
А як ви в Рачі святкуєте День Рачі?
М,
Ага.
Да, а от ти знаєш, скільки років сьогодні Івано-Франківську?
350.
А чому 350?
М,
Ну.
М,
Може, м- всім привіт і ще кому.
м,
А ти любиш великі груди? От так, щоб реально великі груди.
м, Люблю.
Любиш?
Яка попередня назва Івано-Франківська?
Це я не знаю.
А чи.
Да, я тобі підкажу, я тобі підкажу. С.
М, Станіслав.
Т. Ні, неправильно, не Станіслав.
Молодець.
А.
Що молодець?
А.
М,
Станіслав.
В.
В. Ів.
Станіславі.
Ста Нагану, гуф. Що ти слухаєш? От більше, що ти любиш? Баста чи Нагану?
А я такі дискотечні.
Дискотечний.
Дискотечні, типа, ку... типа Russia Club Mix 2012.
dj, типу.
<laughs> Да?
М, Беренсті. Беренсті йо. Беренсті йо.
Е, зразу питання таке на засипку. Чим накачують колесо в бульдозері?
Бульдогом! Давайте нам ліпше заспіває.
Давай, заспівай, давай.
At first I was afraid, I was petrified, thinking I could never live without you by my side. But I spent so many nights thinking how you get me wrong, but I grew strong, and I know how to get along, and so you're back Forward to space. I haven't been to find even does it look about the face. And there's so many nights and how you get me wrong. I will survive. I will survive. Hey, hey.
Молодець, вообще кльово, реально порвала нас. А де так навчила співати? Тобі треба йти на X-Factor.
А можна ми передамо привіт нашій кураторці Олесі Андріївні.
Давайте. Олеся Андріївна, ми теж передаємо привіт. А, мо...
Коледжу технологій.
а, коледж технологій бізнесу, ви найкращі.
BARANS tv!
Співаєш Джастина Бібера, знаєш?
Цю пісню знають абсолютно всі. Ви бу- на припіві будете ви мені всі підспівувати, окей? And I can say, baby, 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 oh, like,
Baby, baby, baby.
no, like,
Baby, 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 oh!
just you will always be my, my, and I say,
Можна взяти маленьке інтерв'ю?
Ні.
Чому? Ви не любите Івано-Франківськ?
Ми любимо.
Ні, вони не люблять Івано-Франківськ. Це гепа, правда? Жарив би її? Ну скажи, жарив би?
А.
Е, Дівчата, ви от в червоному, ви комуністи?
Ні.
Ні, ви не комуністи?
Ні, а чому? Це BARANS TV, навколо нас їздять круті хлопці на таких апаратах космічних, типу суперменських е, Segway. Е, Цифру я забув. Е, Ми знімаємо BARANS TV, сьогодні якась двіжуха.
Сьогодні день міста, день міста Івано-Франківська. І е, ми з цими хлопцями катаємося на цих штуках. Будемо роз'їжджати сьогодні і показувати дріфт. Дивіться нас, слухайте, е, слухайте, що ми говоримо, дивіться, що ми показуємо, тому що ми реально робимо тему.
Специально для BARANS tv.